Оксана Гриниченко, більш відома під псевдонімом Мирослава Українська, талановита письменниця, авторка, а через збройну агресію Росії вимушена переселенка з Луганщини. Вона разом зі своєю родиною, як і сотні інших сімей, тікали від російської навали. Після повномасштабного вторгнення їй довелось подолати три тисячі п'ятсот кілометрів болю, страху та невідомості і все ж опинитись на рідній українській землі. І так народилась книга «Думки, що лягли на папір», яку днями було представлено у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Я хочу показати цією книгою, що ніколи не можна опускати руки. Треба постійно йти вперед, треба вірити. Для мене це віра в мою країну, для мене це віра в мою родину і віра в перемогу. Це мені допомагає кожного дня.
Під час презентації свої враження від книги висловлювали рідні та близькі авторки. Було багато і інших гостей, яких також вразила творчість Мирослави. Багато хто зауважив, що їм далось важко читання оповідань, адже кожне з них передає усю біль українського народу.
Я читала цю книгу, вона ж, да, це наша родина, в сімейний чат скидувала, я все время читала, ридала, плакала. Е, большинство цих історій, я їх, ну, це історії моїх рідних, бо мені це було дуже за душу все брало.
Дуже талановита людина, і явно, що книга буде дуже цікава. В нашій країні це країна талановитих, працьовитих людей, а головне талановитих людей. А що зараз війна, це жутко, це страшно. Ну, ми повинні перемогти.
Варто сказати, що книга «Думки, що лягли на папір» потрапила до Національної бібліотеки України імені Вернадського.
Кожна книга, яка видається з індивідуальними номерами, вона обов'язково робиться розсилка в чотири національні бібліотеки, в тому числі і бібліотеку Вернадського. І для мене було дуже важливо, щоб ця книга потрапила у ці національні бібліотеки, тому що я дуже хочу, щоб її прочитали якомога більше людей.
Ця книга є збіркою оповідань, і кожна описана історія є реальною, майже документальною.
Дякую дуже Оксані за такі сміливі думки, які вона виклала на папір. Це велика сміливість, що так відкрито автор висловив свої думки і свої розповіді.
Тож кожен бажаючий може ознайомитися з цими зворушливими історіями, взявши книгу у бібліотеці по вулиці Соборна, дев'ять дріб шістнадцять, а також у бібліотеці за адресою Європейська, шістдесят шість дріб тринадцять. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.